Усім привіт, друзі! Ано, Міра з Тайсоном граються. Ано. Друзі, 12 грудня 2024 рік. Я з міста Кривого Рогу. Канал «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина. Друзі, тільки що приїхала з міста, знову їздила, посилочки відправляла вам, дорогенькі мої. Друзі, ще раз наголошую, я продаю насіння своїх сортових томатів. Я вже не рахувала, друзі, деякі вже випали з цього, закінчилися, але більше 70 сортів в мене ще є. І два сорти гіркого перцю, дуже класного. Це іменно ті насіннячка з мого городу, ось, що я вам все літо показувала. Я торгувала на базарі, вірніше, не на базарі, на базарі я не торгую, я торгувала коло АТБ на Свято-Миколаївській, хто знає Кривий Ріг, то торгувала самими помидорами. Ну, тепер наразі вже насіннячком я з помідорчиків зі своїх збирала насіннячко із перчика. То ще, друзі, замовляйте, будь ласка. Як замовити? Це, будь ласка, пролистайте туди назад відео. Є відео продаж насіння моїх сортових томатів. Ото туди зайдіть і подивіться, будь ласка. Іменно відео, що я кажу про які сорти, деяких вже, ще раз кажу, деяких вже немає, але ви зайдіть у опис цього відео, там трохи нижче за відео, ну, я думаю, ви знаєте. І в самому опису до відео там написано, які в мене сорти на даний момент є. Їх дуже багато, більше 70 сортів. То, будь ласка, замовляйте. Там є Viber, спілкуємося, тільки пишемо через Viber, не дзвоніть мені, я не відповідаю, бо вас дуже багато замовлень, біля 1000 кожен день. Вас дуже багато, я ні з ким не розмовляю по телефону, вибачайте, нема в мене часу на це. Треба і порахувати це насіннячко. У мене там в пачці більше 20 насіниночок. Ну, я рахую як за 20, бо, ну, всі так продають 20, то я й кажу 20, але в кожній пачці більше 20, це коштує 20 гривень. Що перчик, що помідорчик. То от кого. Друзі, наразі що у нас? Ну, завжди трохи пізніше покажу, що я купила. Погода у нас дощі. Сьогодні зраночку був сніжок, було все таке біленьке. Навіть коли я була на пошті, на Укрпошті, теж на Свято-Миколаївській, друзі. Ой, ні, вірніше, вона Поштова називається. То була Карла Маркса, це вже Поштова вулиця. Я на тій пошті відправляю, на Укрпошті. То був тоді сніжок і такий лопатий пустився, прям, ну, дуже класно. Ось погляньте, Міра з Тайсоном просяться на вулицю туди. Ой, на вулицю, кажу, на город. Але зараз я їх туди не пускаю, бо, ну, вже все відтаяло і там, ну, земля мокра, це на лапи зараз поналипає, а вони в мене в хаті, друзі, я ж їх в хату запускаю. Це вони поки мене немає, вони на дворі. І поки я оце ж зараз походю, познімаю відео, вони на дворі. Потім вони зі мною в хату підуть. Вони такі любителі, хоч і всі, кстати, всі друзі в мене мої питомці. А воно ще і Масянчик сидить, воно він сам приблудився у минулому році. Хто кому цікаво, подивіться, друзі, в мене є на каналі. Маніпусіньке таке на ладошечці в мене було. Сам прийшов до мене і оце живе вже воно. Який жирненький став. <laughs> Відгодувала я його, бачите, воно такий гарнюсінький. І Тайсон був безхатнім, ось, і Мірочка була безхатня, і барон. Барон вже в мене дуже старенький, він в хаті тільки сидить. Ось я Масянчик покажу вам ближче. Ось моє сонечко. Воно. Поглянь, яка морда вже. Жирний мій, жирненький мій. Любе м'ясце, друзі, любе. І корм даю котячий. Я купувала і котячий, і собачкам, і котикам корм купую, і кашку з м'ясцем варю, ну, все, що є. О, друзі, ну погляньте, ще трохи сніжку на гірчиці, бачите, залишилося, воно трохи позалишалося, ще не відтаяв. То такого, хоча ось у мене руки без рукавичок, то, ну, мені прохолодно. Морозу нема, але, ну, неприятно. Кстати, я не знаю, ні, наверно, не видно, трохи-трохи пролітає сніжок, такий малесенький, малесенький, друзі. То от кого. Поки на сьогоднішню годину, от час запису біля 12 зараз день. Поки все тихесенько у нас в Кривбасі. Вода, світло, електроенергія, кстати, там, де іменно я проживаю, у нас вже дуже давно не вимикають. Прям я і забула. Я от купила лампочки, які горять без електричества, без електроенергії. І я ще ними не користувалася, бо у нас не вимикають світло. У нас світло постійно, інтернет постійно, світло, газ, вода, ну все, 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 друзі, все, слава Богу. Дякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дуже дякую, низько вклоняюся. Дякую, мої дорогесенькі, за все, що ви робите. Дуже, дуже ваша праця така тяжка і дуже-дуже потрібна усій нашій добрій Україні. Ой, друзі, сніжочок опять пускається, пускається, все більше не видно на камеру все одно, але пускається, друзі. То тако, друзі, ще хочу усім вам подякувати, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь, що ви пишете добрі коментарі. Дуже-дуже дякую.
Все зелено. Ще, друзі, оце гірчиця в мене сидерат. Весь город зелений, я ще не трогаю її, не прибираю. В общем, я її, в принципі, і не прибираю. Хто знає, друзі, я перед заморозками, я її просто сапую і так залишаю. Але в нас ще не було таких заморозків, щоб я її сапувала. Там малесенькі такі, мінус 2 було, мінус 3 було, якось і то там щось один раз, по-моєму. То у мене курі вообще довольні капець. Курі, ото я їм зрізаю вершочки цієї гірчиці, вона далі відростає навіть при такій температурі, вона росте і вона зелена, бачите, воно все добре, все воно, все в гірчиці, друзі. Все в гірчиці. Воно натягала дров, треба взяти електропилу та попиляти, бо хочеться, щоб в хатці теплесенько було. Я дуже люблю теплоту, друзі, мені треба, щоб було прям чуть ли не жарко. Оце в таку пору року я не люблю, друзі, зовсім не люблю. Мені хочеться, щоб теплесенько було. Ось погляньте, що в курей твориться, воно, бачите. Ну, нічого, вони в сараї сидять, там в них підстилочка, там в них теплесенько, там в них все добре. Друзі, кстати, кому цікаво, подивіться, є відео на каналі, що робити, щоб у курнику було тепло, без електроенергії, без паління всяких там печок, всякого такого, коротше, без включення або обігрівачів. В общем, подивіться, кому цікаво, пролистайте назад. Петька, що ти там возмущаєшся? Воно, ну, бачите, все одно по дворі їм хочеться потроху ходити. Ну, вони потроху ходять, вони полазять, полазять та й заходять. То й все добре. Несуться добре, друзі, почали прям ідеально нестися. Я навіть і ліпше, ніж у минулому році, друзі. Трохи змінила годування. Трохи пізніше, друзі, я вам розповім обов'язково, як я зніму відео на цю тему, чим я годую курей для того, щоб вони взимку добряче неслися, так як ось у мене. Вони несуться добре. Сьогодні я і відвезла відро яєчок на замовлення, по 70 гривень я продаю тільки під замовлення. Бо ну, в мене все розкуповують. Люди знають, що я тільки зерном годую, без усіляких хімічних добавок, комбікормом я ото спеціалізованим не годую, я тільки тим, що я годую. Ну, в общем, покажу, друзі. А кому цікаво, в принципі, полистайте за минулий рік, за позаминулий, я там все показую. То такого. Зараз, друзі, покажу вам, що я купила і по яким цінам. Ну, спершу, друзі, я відправила посилочки, потім пішла у свій любий магазин Тада. Бо там самі найдешевші такі пакетики, в які я, друзі, фасую насіннячко своїх сортових томатиків. Вони там по 14 з копійками. Друзі, їх там дуже мало було. Ось, це я останні 5 пачечок купила, але це мені так, це Це на один день. І я докуповую в других магазинах. Там вони, це тут фіолетова отака стрічечка, а ще купую там із рожевою, і з зеленою. Ну, в общем, друзі, купую в других магазинах, бо в Тада, ну, я забираю все останнє, що є. Ну, там вони в два рази дорожчі. Там є і по 30 гривень, і по 32 гривні. Точно такий розмір. Це розмір, друзі, 40 на 60. Тут по 100 штучок. І купила ще одну пачечку, взяла теж останню таку. Це я складаю замовлення сюди. Ну, мало хто, не мало, а одна людина за все, скільки я торгую, замовляла мене одну пачечку. Обично замовляють усіх по декілька, то, ну, то в общем, отакі. Отакі іменно 41 з копійками коштує. Це я одну пачечку теж останню взяла. Треба поїхати завтра, поїду спеціально за пакетами ще на другий магазин, бо мені дуже великі замовлення зараз по насіннячку, і вони мені потрібні. Масік, ну що ти тут оце став? Друзі, миші задовбали вкрай. Оце в мене котики мені допомагають ловити мишей, але зараз десь на тижня-два зачиню і котів туди пускати не буду, бо порили такі нори, падли ці миші, що вони за зарази у цьому році, прям капець. В общем, купила, друзі, я вже отрути для мишей, бо ну їх в баню. Купила отаку, це теж в Тада, коштує 25 з копійками. Це такі червоненькі, як конфетки наче. Оце отаку. І купила отаке травлене зерно, це 15 з копійками, друзі. Оце, не знаю, хто користувався таким, друзі, напишіть. Бо от іменно в Тада я отакі прибамбаси ні разу не купила. В принципі, я дуже рідко отаку гадость купую, бо ну, в мене котики, у мене обично котики, ось, друзі, зачинила, зараз і віддільно покладу, бо це все таке отрута, ну його в баню. То, коротше говоря, друзі, я таким рідко, ну куди ти тягнеш? От бачите, костомаху тягне. Так, щас, Масянчик, дам. Ти хоча не будеш таке гризти. Друзі, це я вже просто в таку пакетик порваний за це зачинила. Отакі костомахи, друзі, я сьогодні купувала у магазині, ой, як же він називається? В общем, короче, по 2 гривні, друзі. 2 гривні за кіло. Ну, це свиняче. Це я безхатнім дуже багато купила, там більше 10 кілограмів, я їм пороздавала цю одну костомаху, ну, показати вам принесла. Ну, та й ось мої трохи, трохи погризуть. Вони, це таке масянчик, він тільки лізе, він не дуже їх і їсть. Ну, хай, хай, воно щось тягне. Так, потім, друзі, зайшла у магазин Тада, ой, в АТБ. Купила скумбрію, дуже мені захотілось, копчена.
Дорога зараза. Щас гляну, друзі. 360 з чимось за кіло. Оце в мене скумбрія оця затягнула на 152 гривні. Дуже дорога. Ну, захотілося мені, друзі, дуже давно не купляла. 363 гривні 89 гривень за кіло. Салтівський м'ясокомбінат. Салтівський. Оце в Салтівському по 2 гривні такі костомахи. На, господі, Масік, там м'яса, в принципі, мало. Ну, нічого, хай гризе. Далі, друзі, на акції були отакі ватні, як вони називаються, ці ватні помпончики, чи як вони називаються, ватні диски. 20 гривень 70 копійок вони на акції. Друзі, я купую кожен раз, як заходжу по пачечці, вони мені потрібні для городу. Я в них пророщую насіння огірків і перцю. Помідори я не пророщую, вони в мене мої, вони добряче всі сходять. А от огірки, перець, кавуни, це все я садю тільки гібридами, бо вони в нас не родять сортові, сортові тільки помідори в нас родять. То, Масік, ну що ти за оце чудо таке? То ото я пророщую в цих ватних дисках. Далі, друзі, купила банани, отакі во. Чогось в АТБ почали завозити отакі малесенькі банани. Я не дуже їх люблю, якщо чесно, ну хочеться бананчик. Я люблю великі. Хтось мені казав, що великі то якби кормові. Друзі, хто знає, напишіть, будь ласка. Але мені ті великі більше подобаються, бо вони солодші, ніж оці. Оці маленькі. А в минулий раз я взагалі наполовину менші купляла. Ті мені зовсім не сподобались, наче якісь дубові. Хоча вони в мене лежали, пожовкли так, щоб жовтенькі були, але ну, я не знаю, мені вони щось не сподобалися. Мені подобаються великі. Так, вони, друзі, знаєте, скільки коштують? 58,95, це в АТБ. Далі купила, друзі, хурму. Дуже люблю хурму. Але я люблю отаку хурму, таку тверденьку. Я люблю, щоб вона, я люблю іменно її за той, отой такий присмак, такий терпкий. Оце одну купила, 99 з копійками в АТБ, бо там вся ото така м'ята вже, я таку не люблю. Ну, не м'ята, а м'ягка, я таку не люблю. Я не люблю солодку хурму, я люблю таку з терпкостю. Мій любимий шоколад на акції 44,90. Я дуже полюбляю цей Міленіум і Мілку. Оце мої самі найулюбленіші шоколадки. Дуже люблю. Оце купила. Так, далі, друзі. Мій улюблений тортик Кардинал. Наконець-то на акції. Ось, о, я його так люблю. Він взагалі 300 гривень за кіло, а сьогодні він 225 гривень. То я купила оце тортик та буду їсти. Купила три отакі буханці, друзі. Це у нас, не знаю, у Кривому Розі продається. Не знаю, напишіть, хто з других міст. У вас продається соціальний хліб? 300 грамів у нас коштувало 4,50. Давненько його не купувала, не попадала. Сьогодні вже 5,20, трохи подорожчало. Але все одно, ну, друзі, Це не гроші. 5,20 це не гроші. Це один залишу, а два кину в морозилку і потім, як мені ну, треба буде, достану, розморозила, та він такий м'якенький получався. Не треба ні в мікроволновку, нікуди я не кладу. Просто розчиняю, скидаю оцей целофан. Отак прям целофанки зараз кину в морозилку, а потім достану його замороженим, скину целофан, покладу на решіточку, просто на решітку на столі. І десь хвилин через 20, може півчаса, він розмерзається. І він, якщо от сьогодні я покладу, він такий м'якесенький і стане. Якщо там ну, не свіжий, то він такий, ну, такий і розмерзнеться, такий і буде, естественно. То отакого. А, купила, друзі, собакам ще пачечку пшеничної крупи. У мене її багато, але, ну, я люблю, щоб в мене було. У мене дві величезні собаки, я готую їжу кожен день і котам, і собакам. Помімо сухих кормів, я їм додаю це. То оце 16 з копійками, оце во. І отако. І отакого. А, друзі, ще купила, то зайшла в м'ясний м'ясокомбінат, у нас магазин, сеть магазинів таких у Кривому Розі. І купила ось цілу купу крилець. Обичні крила, друзі, по 10 гривень за кіло. Ну це для собак вони. Вони не пропавші, вони ніякі, вони просто худіші. Ну, не такі товстенькі, як для нас. Я не знаю, чимось, може, птиця годована другим. І я, кстати, собі іменно оці крила пробувала варити. То вони, звісно, у мене домашня курка довго вариться, а оці, ой, капець, вони, напевно, так як я люблю прям м'якеньке, вони, напевно, години зо дві варилися. То для себе ні, вони не катять. Оце не катять. Це для котиків, для собачок. Оце буду варити. Зараз поставлю, ось у мене кастрюля. Зараз їм насиплю кашку. Це я готувала, друзі, в тому ж магазині я купую ще яловичий шлунок. Він такий вже перемелений. То ось кашка залишилась воно. Зараз їм висиплю та поїдять і буду крила варити. То отакого, друзі. Оце отакий сьогодні день, оце скільки в мене сьогодні покупочок, поділилася з вами. Оно, погляньте, таскає ту костомаху, ну, там того м'яса, в принципі, не дуже, ну, хоч трохи, воно, бачите, то полиже, то погризе. <laughs> А Міра з Тайсоном чекають. Ну, він трошки воно погризе, я потім дві кісточки розріжу напополам, то дам Мірі і Тайсону. Тайсон, кстати, друзі, не дуже кістки гризе, бо він, ну, він, скоріше за все, коли, ну, він не гризе, він погано гризе, верніше. Йому треба порубати, я ото візьму топор та порубаю. Він не приучений до такого. Хоча